Всім привіт! Мене звати Людмила, і це відео про мій досвід покупки у бутіку Cartier. Я рада вітати вас на своєму каналі. У цьому відео я поділюся своїми враженнями про те, як це відбувається, чи все мені сподобалось, чи хочу я ще щось придбати у цьому бутіку, повну історію того, як це відбувалося. Тому давайте почнемо. Почну свою розповідь з того, що, на жаль, в Україні Cartier вже багато років зачинений, тому для того, щоб придбати цю омріяну прикрасу, я поїхала до Франції, а саме у Париж. Чому так? Тому що там дуже багато бутіків, і я хвилювалася з того приводу, що вдруг не буде мого розміру або буде багато людей, і я не зможу потрапити до бутіку. Тому у Парижі дуже багато бутіків, і ви точно зможете там придбати прикрасу, тому що там вони на кожному кроці. Але я для першої своєї покупки обрала найстаріший бутік. Якщо вам треба адреса, я залишу її під відео. Це був найстаріший бутік, дуже гарний, дуже неймовірний. Коли ми прийшли, нас одразу впустили. На вході нас зустріла дуже мила дівчина, запитала на англійській, що саме нас цікавить. І я знала, що я хочу, я їй одразу показала, що мені цікавить саме ця прикраса. Вона сказала: добре, будь ласка, зачекайте пару хвилинок, подивіться наші прикраси, зараз до вас підійде консультант. Ми буквально пару хвилинок подивилися, і до нас підійшов просто неймовірний консультант. Чому я так кажу? Тому що він був настільки гарний, настільки приємний, він постійно посміхався, він постійно шуткував у приємному сенсі цього слова. Він запитав, яка мене прикраса цікавить. Я обрала, і ми пішли обирати розмір, тому що я, на жаль, не знала, який в мене розмір, я знала, на якому я пальці хочу носити, але розмір я не знала. Він був, цей консультант, дуже приємний, він постійно перепитував. Все це відбувалося на англійській мові. У мене вона не супер, якщо чесно, така трошки ломана, але ми один одного зрозуміли і все пройшло прям вау. Він одразу запитав, чи бажаємо ми щось з напоїв, що дуже також важливо, тому що це сервіс, ми ще нічого не купили, а він вже нам пропонує напої, що також свідчить про сервіс. Ми відмовились, тому що я хотіла вже, коли придбаємо цю омріяну мою прикрасу, тоді і вже будемо святкувати. Після того, як ми обрали розмір, який мені підійде, консультант приніс декілька варіантів каблучки у різних розмірах. Я приміряла, і не одна з них мені не підійшла, і він постійно їх міняв. Дуже все це проходило легко, приємно, і Тобто мене ніхто не підганяв для того, щоб придбати цю прикрасу. Все відбувалося стільки, скільки для цього потрібно часу. Після того, як я обрала, я поміряла на цей палець і на цей палець, тому що в мене вони, в принципі, однакові по розміру, і я хотіла таку універсальну каблучку для того, щоб я могла і тут поносити, і тут поносити. Він дуже хвилювався, щоб мені все підійшло, що розмір був саме той. Після того, як я обрала, він запитав, як я хочу платити. Там можна і готівкою, і карткою, тому з цим, я думаю, що не буде проблеми. Все, коли я сплатила цю прикрасу, він її поніс на перевірку. Там він ще декілька разів при мені перевірив, чи все добре. Можливо, це просто робиться для того, щоб якось вражати людей, але він все там перевірив, сказав, що це просто неймовірна прикраса, що я буду носити її з задоволенням, запитав, чи хочу я щось ще приміряти, і я сказала так, що мені подобається годинник. І добре, що я його приміряла, тому що коли я дивилася на сайті, мені чомусь здавалося, що мені подобається міні-модель, але мені подобається трошки така середня модель, невелика і не маленька. Тому я дуже рада, що я приміряла. Також дуже мені сподобався годинник. Сподіваюся, що в наступних відео я буду розповідати, як він в мене з'явився. Але це буде трошки пізніше. Я йому так і сказала, що not today. Він посміявся і сказав, що в них зараз проходить презентація нових годинників, і вони були також неймовірні. Він мені потім показав, як вони виглядають. Після того, як я обрала каблучку, її забрали, гарно упакували і принесли мені показати, дали ще раз приміряти, запитали, чи все добре. Відкриту коробочку принесли. Я подивилася, і все було супер. Я сказала, що я зараз не буду надягати, що я хочу, щоб мені запакували. Він сказав: супер, добре, зараз пару хвилинок. Приніс нам шампанське. Ну, не мені, я не п'ю алкоголь, але це було дуже-дуже приємно. Потім пройшло буквально пару хвилин, він приніс цю прикрасу, гарно запаковану, все показав, як це виглядає. Ось я вам зараз покажу. Фірмове пакування Cartier, ось так це виглядає. Дуже гарно, дуже естетично. Також він додав ось ці документи, вони дуже важливі, їх не можна втрачати, тому що коли ви захочете продати свою прикрасу, то вони вам будуть потрібні. Також додав ось ці, я не знаю, що це парфюм чи це засіб для чистки прикраси. Ось, все це гарно запакував. І І, що дуже важливо, він запитав про tax-free. Тому що я трошки соромилась про це запитати. Він запитав, чи хочу я повернути tax-free. Я сказала, да, він все це заповнив, все мені пояснив, коли треба, куди треба піти, що треба зробити. Все. Тобто це було також дуже для мене важливо, дуже приємно, і я дуже вдячна цьому консультанту за те, що він був супер вічливий, супер приємний, не сноб. Це дуже важливо було для мене. Він чомусь мені нагадав The Weeknd. Я не знаю, він настільки був гарний, в нього була неймовірна посмішка, такий дуже красивий костюм. Я помічаю деталі, для мене це важливо. Після того, як мені винесли прикрасу, все пояснили, її запакували у білий пакет, що дуже також важливо. У Парижі немаленька преступність, і тому дуже було правильним рішенням просто покласти цю прикрасу у білий пакет для того, щоб не привертати уваги. Коли ми вийшли, з нами попрощалися, сказали, що приходьте ще, будемо раді вас бачити. Ну, я думаю, що це все робиться для галочки, але це було супер. Я не відчула на собі якихось дивних поглядів. Все, що я собі уявляла, взагалі не відбулося. Все пройшло неймовірно. Якщо у вас погана англійська, але ви дуже хочете придбати прикрасу, нічого страшного немає в тому, що ви будете спілкуватися це через переводчик, чи ви будете просто показувати, що ви саме хочете. Тому головне, щоб вас розуміли і все було супер. І це залежить від консультанта. Я дуже-дуже рада цієї покупці. Це була моя давня мрія, я дуже-дуже сильно її хотіла. Це для мене як якийсь знак про те, що треба працювати, треба робити ще більше для того, щоб відчувати ось ці метелики. Я не знаю, це просто було настільки неймовірно, я настільки щасливо вийшла, бо я знаю, що є різний досвід того, як вас зустрічають, як вам відповідають і взагалі як з вами спілкуються. Тому що ту прикрасу, яку я обрала, це була не найдорожча прикраса, і мені могли взагалі, знаєте, так просто, ну, типу, бери і все. Але все пройшло неймовірно. І я настільки рада, настільки це залишилось у моїй пам'яті, я буду це згадувати кожен день. <laughs> Я шуткую, але це було просто неперевершено. Я хочу ще і ще і ще. І я дуже дякую, що ви подивилися це відео.
До зустрічі у наступних. Сподіваюся, що це відео вам було корисне і я відповіла на всі питання, які вас цікавили. Якщо, можливо, у вас будуть ще питання, залишайте їх під відео, я буду рада вам відповісти на них. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.